Невралгія – ураження периферичних нервів, які характеризуються появою болю в ділянках інервації цих нервів. Що це означає простою мовою? У нас є запалення нерва. Запалення нерва призводить до появи больових відчуттів, тобто людина починає відчувати біль або деколи так само спазм м'язів, відповідно в тих ділянках, які інервуються цим нервом. Наприклад, якщо ви маєте запалення лицевого нерва, який проходить отут збоку, і в нього є кілька гілок таких, які йдуть отак, відповідно, у вас може бути біль в кількох ділянках. Тобто тут, тут і тут ви відчуваєте досить сильний біль, може бути трошки навіть перекошення обличчя, спазм м'язів за рахунок того, що є запалення нерва. Тепер ще одне коротке питання, знову ж таки, звідки ж це запалення нерва? Найчастіше запалення нерва буває після того, як вас дійсно продуло або просквозило. Тобто, що ви попали на перетяг і, відповідно, знову ж таки, холодне повітря або під кондиціонер, холодне повітря, скажімо так, нетипово впливало на певну точку, ну, наприклад, скажімо, на оцю ділянку, так, переважно з однієї сторони, і у вас запалився нерв. І оце запалення нерва, відповідно, призводить далі до певних симптомів, які у вас виникають. Які ж причини, відповідно, знову ж таки, крім того, що в нас холод був тригером, тобто тим фактором, що провокував запалення, найчастішими причинами є герпес-віруси. Тобто є 8 типів герпес-вірусів, деякі з них, деколи без висипань на шкірі, можуть призводити до запалення нерву. Тому починати лікування невралгії бажано з препаратів, які лікують герпес. Це ацикловір або валцикловір, вальтрекс. Якщо прийняти відповідну дозу цих препаратів протягом кількох днів, повірте, що вам стане краще. Другими препаратами, які відповідно лікують невралгію, це є нестероїдні протизапальні препарати, ібупрофен, парацетамол, німесил, олфен, диклоберл, тобто всі ці препарати теж знімають саме запалення і біль. І третіми препаратами, які часто теж ми використовуємо, якщо не допомагають саме препарати нестероїдні протизапальні, це є, знову ж таки, стероїдні гормональні препарати, які або в ін'єкції коляться, так і робиться місцева блокада, або даються в таблетках, і це, в принципі, призводить до полегшення стану пацієнта. Але, ще раз кажу, такий лайфхак від мене: спробуйте полікувати герпес і, відповідно, знову ж таки, в кінцевому результаті ви отримаєте дуже цікавий позитивний ефект, дуже швидкий. Тому що, знову ж таки, компреси, прикладання інших речей, це все працює, але дуже довго. І деколи ця невралгія може тривати тижнями або місяцями. Якщо ви, знову ж таки, пропили протигерпетичні препарати, ви отримаєте дуже цікавий швидкий ефект. Якщо ви тим більше пам'ятаєте, що вас продуло, що ви переохолодилися, і в кінцевому результаті це було причиною появи цього болю і цієї невралгії. Звичайно, що є механічні якісь фактори, тобто які можуть бути причиною, тут це не спрацює, але коли, ще раз кажу, переохолодження плюс перетяг, протяг, так, відповідно, будь ласка, пам'ятайте за препарати для лікування герпесу. По аналізах ви нічого не побачите, тому що в аналізах якихось особливих змін не буде. Шукати герпес по аналізах теж немає сенсу, тому що в більшості аналізи будуть позитивні, але я кажу, тут треба думати клінічно. Якщо вас продуло часом на вулиці, вас висипає на губі герпес, і ви розумієте, що вас продуло, вас організм дав збій і герпес проявився. Так? Просто є типи герпесу, герпес-вірусів, які не проявляються, але характерні тим, що вони якраз можуть викликати запалення нерва, так? І далі вже невралгію. Тому ще раз дякую, користуйтеся лайфхаком. Якщо будуть запитання, пишіть мені на Viber, мій телефон 067 67 424 65. Ще раз 067 67 424 65. Я завжди дам пораду коротку. От, лікувати всіх не можу і не буду, кажу, тому що, в принципі, це фізично неможливо. Але дати коротку пораду, якщо якийсь складний медичний випадок, я постараюся дати. Дякую усім, до зустрічі, до нових відео.